Низка авторитетних американських видань та політичних експертів припускають, що під час сьогоднішніх переговорів Дональда Трампа та Владіміра Путіна політики можуть домовитись про своєрідний розподіл України на взаємовигідних умовах. Сам президент США напередодні розмови з російським диктатором заявив, що багато елементів мирної угоди вже узгоджено, і тепер він з нетерпінням чекає на контакти з Путіним, аби обговорити решту питань. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Під час свого вчорашнього виступу в центрі Кеннеді Дональд Трамп опосередковано підтвердив, що суперечка з Володимиром Зеленським в овальному кабінеті була частиною стратегії США для примусу України до поступок. Політик додав, що у війні в Україні вбивають багато людей, і висловив переконання, що зробив все правильно, адже тепер українська сторона робить правильні речі для укладення мирної угоди. Ба більше, за даними американського видання «Семафор», Трамп готовий перетнути червоні лінії Києва і визнати Крим російською територією в межах угоди про припинення війни. Джерела ЗМІ повідомляють, що Білий дім допускає можливість звернення до Організації Об'єднаних Націй із закликом ухвалити відповідне рішення. Крім того, за даними New York Times, президент США також розглядає можливості рішення щодо Одеського порту, які могли б задовольнити Путіна. Аналітики зазначають, що зустріч лідерів може нагадувати Ялтинську конференцію, де великі держави вирішуватимуть питання європейських кордонів. Своєю чергою аналітики видання The Times прямо заявляють, що під час сьогоднішніх переговорів лідери США та РФ обговорять розділ українських земель та активів. За словами військового оглядача Більд Юліана Рьопке, з урахуванням цих новин Європа буквально тремтить в очікуванні телефонної розмови між Трампом і Путіним. Адже укладення подібного пакту може мати руйнівні наслідки для безпеки всього континенту. Зокрема, у Києві побоюються, що Трамп передасть Путіну території, які навіть не перебувають під контролем Росії. У Фінляндії, Естонії, Латвії, Литві та Польщі напружені через те, що угода між США та РФ може означати виведення американських військ з Європи та напад російської армії протягом кількох років. Реагуючи на ці виклики, Литва хоче змінити конституцію, щоб мати можливість розмістити на своїй території французьку ядерну зброю. Своєю чергою Париж та Лондон все частіше обговорюють відправлення в Україну збройних миротворчих сил попри спротив Росії. На думку Рьопке, якщо Трамп поставить Україну на розмін, у справу можуть втрутитися впливові країни ЄС, що призведе до їх зіткнення з Москвою та Вашингтоном. Протягом останніх кількох тижнів військові експерти обговорюють ймовірність окупації Сумської області. Ситуацію підігріла заява президента Володимира Зеленського щодо підготовки удару по Сумщині з боку Росії. Після оголошення евакуації у низці прикордонних населених пунктів українці почали всерйоз побоюватися повторення сценарію 22-го року, коли росіяни прорвалися на Київщину з півночі. Наскільки реалістично виглядає цей план у 25-му, пояснив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
За словами експерта, у 24-му році Курська операція створила буфер безпеки і на 7 місяців звела загрозу прориву окупантів у Сумській області до мінімуму. Сьогодні, хоча буферна зона у Суджанському районі і зберігається, противник все ж намагається зайти на Сумщину. Це робиться для демонстрації сили та імітації потенціалу армії РФ, пише обоз.UA. На сьогодні у Курській області зосереджено близько 60 тисяч особового складу російських військ. У 22-му році окупанти наступали у меншій кількості, але діяли в набагато кращій комплектації. При цьому росіяни не змогли захопити Суми і навіть створити фактор оточення міста. З урахуванням нинішнього забезпечення російських підрозділів виникає закономірне питання, якою технікою вони штурмуватимуть Суми. Для прикладу, у травні 24-го року 55 тисяч росіян у складі Білгородського угруповання розпочали наступ на Харківщину. Сьогодні воно все ще продовжує стирчати на півночі, сковане і методично перемелюване. За цей час окупанти так і не дісталися навіть невеликого населеного пункту Липці і вперлися рогом у Вовчанськ, зазначає Коваленко. Повертаючись до Курського угруповання, воно основним своїм складом зосереджено у районі Суджі та біля неї, адже українські війська продовжують контролювати частину Суджанського району. Це значно ускладнює росіянам формування ударної тактичної групи для наступу. Для цього окупантам доведеться одночасно контролювати сиру лінію бойових зіткнень і готувати епічний наступ на обласний центр площею понад 95 квадратних кілометрів. Для порівняння, Суми втричі більші за Авдіївку, у наступі на яку було зосереджено близько 80 тисяч особового складу. За словами експерта, немає жодного секрету в тому, що диверсійна діяльність уздовж всього кордону є регулярною з обох сторін. Саме тому на цих ділянках зберігаються сили для контрдиверсійних дій. Зараз російські підрозділи метушаться невеликими групами у лісопосадках по адміністративному кордону Хотінської та Юнаківської сільських громад зі спробами виходу вниз по річці Локня на Басівку. Їхні дії більше схожі саме на класичну диверсійну діяльність, ніж на наступальну загальновійськову операцію, пояснює Олександр Коваленко. При цьому дії окупантів найближчим часом справді можуть бути посилені, але не настільки, щоб становити загрозу для окупації Сумської області чи Сум. Сил і засобів у них для цього фізично не вистачатиме, оскільки поки що існує буферна зона в Суджанському районі. Водночас ворог може створити імітацію наступу для розгону панічних настроїв серед тих, хто не розуміється на військовій науці. Причому це стосується не лише низових споживачів інформаційного фастфуду, а й представників владних структур деяких наших партнерів, зазначає експерт. Проросійський уряд Сербії застосував заборонену звукову зброю проти громадян, що вийшли на мітинг проти корупції в країні. В одну мить багатотисячний натовп охопила паніка. Присутні на площі раптом почали розбігатися у різні боки, що спричинило тисняву. Хоча акустична зброя є забороненою для використання проти цивільних, такі системи є на озброєнні у сербів. Ба більше, аналогічні засоби використовуються і на війні в Україні. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
У Сербії вже понад 3 місяці тривають масштабні протести. Організовані студентами мітинги не припиняються в Сербії з листопада 24-го року, коли 15 людей загинули внаслідок обвалення даху на вокзалі у Нові Сад. Провину за трагедію покладають на розповсюджену у країні корупцію при роздачі замовлень на будівництво родичам чиновників. Найбільший мітинг зібрався у столиці країни у суботу, 15 березня. За різними оцінками, до Белграда приїхало від 100 до 300 тисяч людей. Під час 15-хвилинного мовчання у пам'ять про жертв катастрофи протестувальники раптом почали панікувати, і кількатисячний натовп хаотично розбігся у різні боки. За словами журналістки сербської служби BBC Міліци Раденкович Єреміч, це відчувалося як кілька секунд чистої паніки, хаосу і страху. Першою була думка, що поруч їде швидка допомога або хтось просто розігнався на авто. Інші мітингувальники розповідають, що почули гучний звук, схожий на постріл чи приземлення літака. Насправді ж нічого подібного на площі не відбувалося. У соцмережах вже є багато відео, на яких видно, як натовп у повній тиші стоїть на вулиці, і раптом кілька тисяч людей одночасно розбігаються з дороги у різні сторони. За словами присутніх, вони відчували панічний страх, але не розуміли, від чого їм потрібно тікати і що робити далі. Через виникнення тисняви деякі люди падали на землю і травмувалися. Сербський військовий аналітик Олександр Радич припустив, що подібний звук могла спричинити акустична зброя, а саме звукова гармата. Також цю версію підтримав один з опозиційних депутатів, зазначивши, що такі засоби є на озброєнні сербських сил безпеки. Реагуючи на звинувачення, МВС Сербії заперечили цю версію, адже використання такого озброєння є протизаконним. Технологія акустичного впливу була розроблена компанією American Technology Corporation ще у 2000 році. Винахід отримав назву LRAD і спершу призначався тільки для кораблів, адже у відкритому морі майже немає перешкод, які відбивали б акустичні хвилі. Згодом гармата вийшла на сушу, а поліціянти і військові, що мали працювати з цією зброєю, отримали спеціальні засоби особистого захисту. Перші прототипи розвивали звуковий тиск на 162 децибели на відстані 1 метра. Зважаючи на те, що больовий поріг людини 120-130 децибелів, така зброя може руйнувати барабанні перетинки і пошкоджувати внутрішні органи людини. Втім, звук можна моделювати так, щоб він діяв лише на психіку. Звукові хвилі дуже високої інтенсивності викликають неприємні реакції, дезорієнтацію, головний біль, нудоту і навіть втрату свідомості. Ситуацію ускладнює й те, що від цієї зброї в радіусі її дії немає дієвого захисту. Вушні затички можуть лише частково знизити вплив, але дія ультразвуку дуже сильна і буквально передається по кістках. Американці користувалися такою системою під час війни в Іраку, адже солдатам часто доводилось мати справу з розлюченим натовпом. А у 2007 році акустичну гармату застосували і для розгону демонстрації у Тбілісі. Варто зазначити, що Україна також застосовує подібні засоби, але виключно проти ворога на фронті. Зокрема, за повідомленням мілітарного, акустичні генератори LRAD 1000 XI були встановлені на українських бронеавтомобілях «Новатор» та «Козак-2» ще у 2021 році.
Установки були помічені на Волині під час навчання підрозділів системи МВС. Росіяни ж у властивій їм манері використовують акустичну зброю проти цивільних. Так, у квітні 24-го року західні ЗМІ провели низку розслідувань, що виявили ймовірну причетність російських спецслужб до випадків так званого гаванського синдрому у дипломатів зі США та Канади. Жертви страждали від запаморочення, нудоти, втрати слуху, безсоння, втрати пам'яті та проблем з координацією. Симптоми цієї хвороби спостерігалися саме тоді і там, куди приїжджали співробітники військової частини ГРУ. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.